Халіхальо, liebe Freunde! Мене звати Женя, я є викладачем німецької мови у школі Deutwach. Разом з вами ми проходимо онлайн-курс з нуля до A1. Проте сьогоднішнє відео не є одним уроком з цього курсу. Це наскільки база, що навіть в цей курс ми вирішили його не поміщати, це відео. Це віддільне відео, яке от є периферичним. Давайте скажемо так. І якщо ви зараз дивитеся це відео, значить ви один з тих, або одна з тих, хто колись, можливо, думали, що в німецькій мові дійсно читається так, як пишеться, і все, в принципі, з цим заморочуватись не потрібно. Проте це не так. Ну, знову ж таки, на цьому відео, значить, ви вже це зрозуміли. В німецькій мові взагалі алфавіт, ну, читається, в принципі, дуже просто. Дуже просто запам'ятати, як яка буква читається, і все. Але є багато буквосполучень, багато правил. І сьогодні ми з вами разом їх розберемо. Тому давайте не будемо зараз довго чекати, поки я розкажу, зразу включаємо відео. Просто беріть ручку, зошит, все ж таки щось запишете. І поїхали. Буде багато нових слів, багато буквосполучень. Тому ручка та зошит пригодиться. Поїхали! І так, зараз на екранах ми бачимо німецький алфавіт. Давайте все ж таки пройдемо по букві спочатку та до кінця. І так, перша буква, в принципі, логічно А, друга буква Б, С, Д, Е, Ф, Г, Х, І, J, К, Л, М, Н, О, П, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. І отут, от, власне, в більшості людей починається проблема. Оця от буква А з двома точечками, які часто називають учні, які тільки починають вивчати німецьку, насправді це А з умлаутом. Ці дві точки називаються умлаут. Читається банально, як звичайна буква Е. А з умлаутом читається як Е. Просто говоримо Е і все. Далі. Іде буква О з умлаутом. І тут вже трішки складніше. Вона не буде читатися як О, або ще якась буква буде читатися по-іншому. Е. Е. Попробуйте повторити. Е. До прикладу, є слово Österreich. Österreich. Австрія. Добре. А після нього, після цієї букви йде буква У. Вона також з умлаутом. Це щось середнє між буквою У і Ю. Нашою українською Ю.
Ü. Ü. Є слово Übung. Übung. Die Übung. Вправа. І остання буква буде SZ. SZ – це ніщо інше, як подвоєння S. Тобто ми, навіть, от, до прикладу, якщо пишемо щось на комп'ютері, у нас немає букви SC, тому що банально розкладка, до прикладу, англійська, ми можемо її заміняти подвоєнням S. І все. Тобто ця буква читається як S. Віддільно звучить як SZ. Це все, що потрібно знати. Но, знову ж таки, цю букву можна заміняти на дві S, але дві S не можна замінити на SC. Тобто в іншу сторону це не працює. Ось. Добре, я пропоную продовжити. Зараз розберемося з віддільними буквосполученнями. Друзі, також коротка інформація для вас. Якщо вам потрібен приватний викладач з німецької мови, який буде інтенсивно та коректно під ваші потреби вас навчати, ви можете звернутися по посиланню під цим відео до школи, онлайн-школи Deutwach, залишити заявку та отримати безкоштовне пробне заняття з німецької мови. Спробуйте, вдруг вам сподобається і ви будете швидко навчатися німецької мови. Тому не томіть, посилання в описі. А ми йдемо далі навчатися. І так, нашим першим буквосполученням буде буквосполучення букв С і Х. Читається як Х. До прикладу, візьмемо слово книжка. Das Buch. Х. Знову ж таки, я. Ich. Є також такий як вираз все ж таки. В німецькій мові це одне слово doch. Doch. Знову ж таки, це Х, але читається банально як Х. І це буде так завжди. Наступне слово робити. Machen. Machen. Добре. Наступне буквосполучення буде буквосполучення трьох букв. S, C, H. Ми всі знаємо компанію Bosch. І пишеться вона як Bo, S, C, H. Bosch. Тому що це німецька компанія, назвали по-німецьки. І всі ми зараз вже читаємо та, стандартно Bosch і не задумуємося, чому так. А тому що S, C, H дає звук Ш. Наступне слово, до прикладу, Schule, школа, die Schule. Ми знову ж таки читаємо як Ш, Schule. Окей, а ще одне слово. Риба. Der Fisch. Знову ж таки читається як Ш. І так буде завжди. Рухаємось далі до наступних буквосполучень. Наступне буквосполучення буде Е і І. Є дві комбінації І, Е, і Е, І. Зараз ми розберемо Е спочатку, потім І. Читається як I. Приклади використання. У нас є напиток вино. Der Wein. В, Е, І, Wein. Наступне мій. Mein. Наступне слово попробуйте самі прочитати.
Klein. Дуже добре. Але також є буквосполучення І, Е. В даному випадку це буквосполучення просто читається як довге І. І. До прикладу, любов. Die Liebe. Також ми маємо артикль die. В даному випадку, знову ж таки, буквосполучення І, Е. Die. Дуже добре. Рухаємось далі. Наступне буквосполучення буде цілих два. СП і СТ. В даному випадку, якщо буква С стоїть перед буквочкою П або Т, вона читається як Ш. Давайте приведемо приклад. До прикладу, спорт. В українській читається як спорт, а в німецькій читається як шпорт. Тому що перед буквою П стоїть буква С, вона читається як Ш в даному випадку. Спорт. До прикладу, місто. Далі йде буква Т. А отже, читаємо як Stadt. Дуже добре. Студент. Як ви прочитаєте це на німецькій? Student. Правильно. Добре. А слово грати. Дієслово. Spielen. Дуже добре. Думаю, можна рухатись далі. Тобто, знову ж таки, давайте закріпимо, якщо S йде перед буквочкою P або T, читається як Ш, та С читається як Ш. Дуже добре. Добре, йдемо далі. Давайте розберемо тепер знову ж таки два буквосполучення підряд. Це ЕУ і ЕУ. Чому два ЕУ? Банально спочатку йде буква Е, а в другому прикладі в нас знову ж таки буква Е. Просто А з умлаутом читається як Е. Ми вже це визначили для себе на початку цього уроку. Давайте приклад. Leute, Leute, die Leute, люди. Дальше. Є слово der Baum, але в множині die Bäume, дерева. А тепер давайте ви прочитаєте слово die Häuser. Будинки. В одній буде das Haus, в множині die Häuser. А отримало умлаут і перед У, ну, в складі читається як ой. Я надіюсь, ви зрозуміли, що таке буквосполучення в німецькій мові, як їх читати, і якщо ви хочете отримати більше таких слів, де є більше буквосполучень, натренуватися ще більше, ви можете перейти на платформу Deutwach Individual і попрактикувати свої вміння на практиці. Попрактикувати на практиці. Ну, просто позайматися додатково інтенсивніше. Дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаво, прошу підписатися на цей канал та поставити лайк під це відео, а можливо і написати коментар, якщо вам буде не ліньки і ви захочете підтримати мій канал, все ж таки коментарем, це дуже важливо для просування нашого відео, для просування нашого українського контенту.
Дуже добре, ще раз дякую вам за урок. Якщо хочете, то можете переходити на наш канал і вивчати німецьку граматику і слова крок за кроком, урок за уроком в плейлисті з нуля до А1 в німецькій мові. Тому радий вас буду бачити на тамтих відео. Дякую знову ж таки за перегляд і до зустрічі!